Вітаю вас, Онтаріо, з вами Сергій. І сьогодні в мене в руках найсвіжіша, найточніша інформація про стан ринку нерухомості в Онтаріо. Давайте разом проаналізуємо ці цифри і розберемося, що реально відбувається на ринку нерухомості Великого Торонто. Отже, цифра номер 1 – це середня ціна для всіх типів нерухомості по Великому Торонто. Вона знизилася. Ця сума сьогодні становить до 1 мільйону і точна сума 973 тисячі доларів. Це є середня ціна для всіх типів нерухомості по Великому Торонто. У порівнянні до минулого року ця сума знизилася на 6,5%. Другий важливий параметр, який показує стан ринку, це є об'єм продаж. Об'єм продаж знизився у порівнянні до минулого року на 19,3%. І третій дуже важливий параметр, який показує, в якому стані сьогодні знаходиться ринок, це активні лістінги. На ринок сьогодні вийшло на 8,1% більше об'єктів нерухомості, ніж у минулому році. Важливе звернення до всіх власників нерухомості в Онтаріо, які думають про продаж цією весною. Друзі, я би вам радив вийти на ринок трошки раніше, ніж ви привикли. Наприклад, замість того, щоб вийти в квітні, виходьте в березні. Якщо думали про березень, виходьте в лютому. Справа в тому, що таким чином ви зможете трошки обігнати своїх конкурентів, які так само думають про продаж і вийдуть на ринок весною. Це допоможе вам продати вашу нерухомість швидше та дорожче. А тепер бонус. Бонус для всіх тих людей, які додивилися моє відео до цього моменту. Отже, я пропоную безкоштовну оцінку нерухомості, яку можна зробити онлайн. Для цього ви берете свій мобільний телефон, QR-код появиться зараз на екрані, наводите його на екран, йдете на веб-сайт, забиваєте свою адресу і отримаєте реальну ціну вашого об'єкта. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Ревіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па!